Серце Варшави асоціюється у туристів з Королівським палацом. Справжня розкіш. Споруду повністю відновили після руйнування у Другу світову. Вхід коштує п'ятдесят гривень. Екскурсія з гідом у межах двохсот. Але, звісно ж, усі розрахунки у польських злотих.
Of course, it's small, but it has its own uh, spirit.
Обов'язково відвідайте старе місто. Звичайно, воно маленьке, але тут панує специфічна атмосфера.
Of course, you, you can see uh, uh, Łazienki Królewskie, of course, the, the uh, Wilanów.
А якщо ви хочете побачити більш сучасні споруди, вам до центру Варшави. Тут купа різних крамничок і торгових центрів.
Якщо подорожуєте з дітьми, варто зайти до наукового центру «Коперник». Вхід від тридцяти до шістдесяти гривень. Гордяться поляки й стадіонами. Один із красенів, де відкривали Євро двадцять дванадцять, стоїть прямо на березі Вісли. Перекусити й переночувати теж не проблема у Варшаві. Каву пропонують від двадцяти гривень, стільки ж віддасте й за тістечко. Далі справа смаку. Пересуватися польською столицею комфортніше на таксі. За посадку беруть вісім злотих, далі оплата за кілометраж. Або на вибір трамвай, автобус чи метро. Мережа громадського транспорту досить зручна. Квиток єдиний із можливістю пересадки. Діє по часу двадцять, сорок і шістдесят хвилин. Пристойний номер у готелі коштуватиме в межах ста євро, але в Польщі надзвичайно багато хостелів.
Хостели зазвичай дешевші, особливо якщо ви подорожуєте компанією. За добу вийде сорок-п'ятдесят злотих, це приблизно десять євро.
Сувеніри на будь-який смак. Продавчині кажуть, в українців і решти європейців до подарунків схожі вимоги.
Добре беруть книжки і різні дрібнички із символікою Польщі: брелоки, олівці, кружки і магніти. Вони коштують від восьми до п'ятнадцяти злотих.
Не знаєте польської? У Варшаві непогано розуміють українську та російську, а ось англійською говорить переважно молодь.